Ми проводимо більшу частину свого земного шляху в оточенні нескінченної кількості дзеркал, у яких намагаємося розгледіти справжню сутність тих, хто крокує поруч із нами. Ми спостерігаємо, порівнюємо, виносимо вироки та формуємо складні інтелектуальні конструкції про те, ким є інша людина та яку цінність вона несе в собі. Проте найчастіше те, що ми сприймаємо за істину, є лише ретельно підібраним костюмом, маскою, яку кожна особистість вибудовує для виходу на публічну арену. Ми бачимо роль, яку довго репетирували. Ми спостерігаємо за виставою, декорації якої змінюються залежно від освітлення та настрою глядачів. Ми звикли приймати цей соціальний спектакль за реальність, забуваючи, що справжнє обличчя душі проявляється лише тоді, коли сцена зникає, а завіса опускається. Справжня природа людини – це не те, ким вона прагне здаватися в променях прожекторів, і не те, як вона описує себе в хвилини найвищого красномовства. Характер – це те, що залишається, коли зникає будь-яка зовнішня мотивація до гри. Існує лише два ключові орієнтири, два невидимі маяки, які дозволяють нам побачити людину без прикрас, поза її соціальним статусом чи ретельно вибудованою персоною. Перший із цих орієнтирів – це поведінка в умовах повної відсутності вигоди, коли навколо немає глядачів, коли ніхто не аплодує за благородство, коли немає обіцяних нагород чи можливості отримати бодай найменший зиск від своєї привітності. Чи залишається людина гідною, коли її ніхто не бачить? Чи продовжує вона піклуватися про навколишній світ, коли цей світ не може дати їй нічого натомість? Більшість із нас навчилися бути прекрасними тоді, коли це вигідно. Костюм доброчесності стає частиною торгівельної стратегії. Ми стаємо люб'язними, коли прагнемо завоювати увагу. Ми випромінюємо доброту, коли потребуємо чийогось голосу або підтримки. Ми стаємо ніжними, поки добиваємося прихильності. Це стратегічна адаптація, форма соціального виживання, яка не має нічого спільного зі справжньою сутністю. Справжня людина з'являється в той момент, коли угода завершена, коли від іншого вже нема чого брати. Саме тоді маска спадає, і ми бачимо або порожнечу, або світло, яке світить само по собі, не потребуючи зовнішнього живлення. Момент істини – це момент чистої дії, позбавленої розрахунку. Сутність особистості проявляється не в грандіозних вчинках, а в ледь помітних дрібницях. Важливо не те, як людина говорить із тими, від кого залежить її кар'єра чи доля, а те, як вона звертається до тих, хто не має над нею жодної влади.
Подивіться, як хтось взаємодіє з тими, хто за соціальною ієрархією здається невидимим, тими, хто просто виконує свою роботу, хто не може дати жодної вигоди, хто просто стоїть поруч, рівний за людською гідністю, але позбавлений важелів впливу. Саме в ці моменти, коли контроль послаблюється, а потреба справляти враження зникає, крізь щілини маски проступає справжній характер. Бо характер – це не те, що ми демонструємо, коли на нас дивляться, а те, як ми ставимося до світу в хвилини абсолютної тиші та анонімності. Як вода незмінно знаходить свій рівень, так і людська сутність рано чи пізно виявляє свою справжню вагу. Коли немає потреби щось доводити, коли немає страху програти чи бажання перемогти, у простоті звичайного жесту народжується правда. Це може бути теплий погляд на людину, яка випадково зачепила ваш стілець, або коротке слово вдячності тому, хто приніс вам склянку води. Ці майже непомітні рухи душі є набагато інформативнішими за багатотомні промови про гуманізм та духовність. Якщо доброта не є вашою стратегією, вона не зникне, коли гаснуть прожектори. Вона тектиме природно, як дихання, бо вона є вашим станом, а не вашим інструментом. Більшість людей щиро вірять у свою роль, вони зливаються зі своїм образом настільки глибоко, що самі перестають розрізняти, де закінчується маска і де починається життя. Це трагікомедія людського існування. Ми так старанно будуємо свій фасад, що з часом стаємо його заручниками. Але будь-яка роль вимагає колосальної напруги, зусиль пам'яті та постійної концентрації, щоб не збитися з репліки. Проте бувають миті, коли ця напруга слабшає, коли ми просто реагуємо на світ, не встигаючи обробити цю реакцію через фільтри соціальної прийнятності. Саме в цих прогалинах між вдихом і видихом, між думкою та дією з'являється істинне «я», яке не потребує декорацій. Друга річ, яка дозволяє нам зазирнути за завісу людської персони, є не менш важливою і, можливо, ще більш невблаганною у своїй щирості. Це те, що викликає у людини сміх. Ми не говоримо про ввічливу натягнуту посмішку на офіційних прийомах або про світський відгук на чужий жарт, що є лише частиною соціального етикету. Мова йде про той справжній, спонтанний, мимовільний вибух веселощів, коли людина на мить забуває про себе, про свій контроль і про те, яке враження вона має справляти на оточуючих.
Сміх – це один із найбільш безпосередніх проявів людської природи. Це голос несвідомого, який проривається крізь цензуру розуму. У хвилини щирого сміху людина стає абсолютно оголеною, адже сміх неможливо підробити так, щоб він не зрадив своєї істинної подоби. Коли ми спостерігаємо за тим, що саме забавляє іншого, ми бачимо справжнє обличчя його душі. Людина може годинами говорити про доброту, проповідувати гуманізм, розсуждати про сострадання та наповнювати свої книжкові полиці правильними томами про духовність. Її промови можуть бути бездоганними, а інтонації – сповненими глибокого розуміння. Але якщо цю саму людину щиро розважає чуже приниження, якщо її очі загораються від звістки про чиюсь невдачу, або якщо її веселить злість, прихована під маскою дотепності, це означає, що глибоко всередині в ній живе не милосердя, а жорстока насмішка над самим життям. Сміх обнажує коріння душі, він показує, що для людини є насправді святим, а що лише порожньою декорацією для публічного використання. Слова можна контролювати, можна ретельно вибудовувати свій образ, стежити за кожним жестом і прикидатися доброчесним протягом довгих років. Проте сміх – це не керована стихія. Він іде не від інтелекту, а з самого серця нашого єства. Він показує світ, який насправді живе всередині нас, і ті цінності, у які ми віримо на рівні клітин, а не на рівні декларацій. Покажіть мені, над чим людина сміється в моменти забуття, і я покажу вам, що вона насправді цінує. Той, хто знаходить радість у невинній нелепості життя, у красі парадоксу чи в теплій іронії над собою, несе в собі світло. Але той, хто отримує задоволення від падіння іншого, від чужого болю чи слабкості, видає в собі ту тьму, яку марно намагається сховати за бездоганною посмішкою. Може здатися, що такий підхід занадто спрощує складну людську натуру, адже кожен із нас є суперечливою істотою, де щодня борються егоїзм та альтруїзм, байдужість та співчуття. Проте саме ці дві речі, поведінка без вигоди та сміх без контролю, мають властивість пронизувати всі шари нашого соціального маскування. Вони обходять інтелект, заучені манери та правильні слова. Вони зраджують те, що заховане глибше за всі захисні механізми нашої психіки. У той момент, коли людина не очікує, що за нею спостерігають, або коли вона не думає, що її судять, на поверхню випливає правда, проста, чиста і безкомпромісна. У цій правді, як у дзеркалі, відображається не роль, а сама душа в її первісному стані.
Кожна людина, яку ми зустрічаємо, певною мірою є актором у власному театрі. Вона грає роль успішного професіонала, духовного шукача, надійного друга чи витонченого інтелектуала. Деякі з цих представлень бувають настільки переконливими, що ми готові вірити в них роками. Але будь-яка роль, навіть найблагородніша, вимагає зусиль. Вона вимагає постійної напруги, пам'яті про репліки та невтомного контролю над м'язами обличчя. І все ж у житті завжди трапляються миті, коли ця напруга слабшає, коли втома чи несподіванка змушують людину просто реагувати, замість того, щоб діяти за сценарієм. Саме в ці короткі миттєві спалахи природності і народжується істина про те, ким ми є насправді. Доброта, якщо вона справжня, не є стратегією успіху чи способом завоювання прихильності. Це стан буття, який не залежить від того, чи принесе він дивіденди. Якщо ви помічаєте, що хтось залишається уважним до найменших деталей світу навколо, навіть коли від цього світу йому нічого не потрібно, ви бачите прояв істинної сутності. Справжня шляхетність не потребує підтвердження печатками чи визнанням натовпу. Вона тече з людини так само природно, як світло від зірки, що не питає, чи бачить хтось її промені. Так само і сміх, він надто швидкий для того, щоб встигнути його підробити. Він виривається швидше, ніж розум встигає втрутитися і запитати, як це буде виглядати збоку. І саме тому він є ключем до найпотаємніших кімнат людського характеру. Ми маємо усвідомити, що справжнє розуміння іншої людини народжується не з вивчення її біографії чи аналізу її публічних досягнень, а з уважного спостереження за малим. Величні слова про любов до людства часто розбиваються об холодний погляд на того, хто просто виконує свою роботу поруч. Коли ми бачимо цей розрив між образом і реальністю, ми стикаємося з трагедією самообману. Людина може щиро вірити у власну святість, але її прихована зневага до неважливих моментів життя свідчить про зворотне. Це не обов'язково є свідомим лицемірством. Часто це просто глибока несвідомість, де его настільки сильно зрослося з маскою, що втратило зв'язок із справжнім корінням душі. Проте найважливішим у цьому мистецтві розпізнавання характеру є не можливість судити інших, а шанс нарешті побачити самого себе. Коли ми починаємо помічати, як поводимося в хвилини відсутності вигоди або вловлюємо джерело власного спонтанного сміху, ми отримуємо доступ до найчеснішої карти нашої внутрішньої території.
Це може бути болісним відкриттям – помітити в собі роздратування на тих, хто не може бути нам корисним, або впізнати в своєму сміху тінь язвительності. Але саме в цей момент чесного бачення починається справжня трансформація. Змінити можна лише те, що ми наважилися визнати. Поки ми ховаємося за ідеальним образом, ми залишаємося в'язнями своєї маски. Але коли ми бачимо свою справжню реакцію, ми отримуємо вибір. Характер не є застиглою формою, даною нам раз і назавжди. Він подібний до живої тканини, що зміцнюється від кожного нашого усвідомленого вибору. Кожного разу, коли ви обираєте бути гідним там, де вас ніхто не бачить, ви додаєте нову нитку в полотно своєї справжньої самості. Кожного разу, коли ви відмовляєтеся підтримувати сміх, що принижує іншу істоту, навіть якщо цей сміх здається загальноприйнятим, ви робите вирішальний крок до власного звільнення. Це шлях від автоматизму ролі до автентичності буття. Це перехід від стратегії виживання до мистецтва життя, де кожен вчинок є не способом отримати щось від світу, а способом виразити свою внутрішню правду. Тому спробуйте просто спостерігати. Не слухайте те, що люди розповідають про себе, слухайте те, що змушує їх сміятися. Не дивіться на їхні великі жести, дивіться на те, як вони ставляться до тих, від кого їм нічого не потрібно. Ви будете вражені тим, як швидко спадає завіса і як виразно крізь звичні декорації проступають живі, тремтливі душі. Ви почнете бачити світ не як зборище масок, а як простір, де кожна мить, яку ми вважали неважливою, насправді вирішує все. Справжнє обличчя людини – це те, що залишається в тиші, коли глядачі пішли, прожектори згасли, а в залі не залишилося нікого, крім самої людини та її совісті. Мистецтво бути людиною дивовижно просте у своїй основі, але воно вимагає нескінченної мужності бути чесним. Все інше – титули, посади, ретельно вибудовані репутації – це лише костюми, що з часом перетворяться на попіл. Але те, ким ви є в малих, непомітних миттєвостях, це і є ваше справжнє золото, ваша вічна сутність, яка не залежить від жодної земної вигоди. Дивіться ясно, вибирайте щиро, і нехай ваш сміх завжди буде відлунням радості, а не насмішкою над життям. Бо в цьому і полягає справжній шлях індивідуації, у поверненні до тієї чистоти, де маска більше не потрібна, бо обличчя душі стало прекрасним само по собі.